Ми утримуємося від їжі протягом 33 годин, тобто від 7 ранку години в п'ятницю до 4 години дня в суботу. І тоді спільно з тернополянами, спільно з конфесіями міста, які мають службу тут на площі, після молебню, ми маємо таку спільну трапезу буханцем чорного хліба символічною для тих, хто брав участь в акції.
Інші учасники акції можуть закінчити її в такий самий спосіб. Акція «Сопричастя» має три умови – піст, молитва та добра справа.
Протягом цього часу ми намагаємось утримуватись від їжі, лише можна вживати там воду, і намагаємося робити якісь добрі справи. Кожен вирішує, яку добру справу він хоче зробити, чи відмовитися від їжі і в рахунок цих коштів там допомогти комусь, хто потребує, чи купити якісь продукти для когось, чи допомогти комусь просто ближньому, чи своєму сусідові, чи просто подрузі, чи поїхати до бабусі, в якої вже дуже давно не був. Тобто кожен собі вирішує цю добру справу, яку він хоче зробити. Ну і спільна молитва.